Попиту, тому ми їх не організовуємо.
Вже втретє у Хустській громаді організовують «Весняний інтенсив 2025» з метою підготовки абітурієнтів до іспиту.
Також
Під час курсу випускники матимуть можливість повторити пройдений матеріал у короткі строки.
Весняний інтенсив – це спосіб інтенсивно підготувати учнів та учениць 11 класів і 10, до речі, також, хто хоче готуватися наперед, до НМТ. 2 роки поспіль весняний інтенсив триває 3 місяці. Що він передбачає? Спочатку діти реєструються, це добровільний процес, щоб ми розуміли, скільки учнів та учениць потребує підготовки.
Традиційно перед стартом інтенсиву серед учнів провели опитування щодо навчальних дисциплін, які мають бути у переліку програми. Цього року заняття проводять з трьох предметів – української мови, математики та історії. Також учителі мали можливість за бажанням долучитися до спільної справи для користі всієї громади.
Читають матеріали учителі тільки на добровільній основі. У нас зараз предмети українська мова, математика, історія і, відповідно, працюють вчителі української мови, математики. Наприклад, 22 вчителів зголосилося працювати щодо підготовки учнів та учениць до НМТ з української мови.
Заняття проходять в онлайн-режимі, аби до них могли долучитися учні всієї громади. Тривалість уроку – година.
Відкрий, будь ласка.
Проте, якщо в учнів є додаткові питання, вчителі проводять заняття понаднормово.
Я ще не встигла надіслати. Єва, будь ласка, ти тоді.
Три предмети упродовж одного дня – це досить виснажливо було, тому було прийнято рішення, що кожен предмет буде мати свій день. І традиційно щовівторка ми проводимо заняття із математики, щосереди з української мови і щочетверга з історії. Ну, оскільки вчителі, котрі виявили бажання готувати учнів, виявилося з української мови більше, тому ми задіємо іще і деякі п'ятниці. Загалом 12 і плюс 6 п'ятниць, 18 занять у нас буде з української мови. До 23 травня включно триватиме весняний інтенсив.
Проведення НМТ.
В управлінні освіти кажуть, мета інтенсиву – систематизація знань та повторення тем, які даються складно.
Я запрошую тоді Світлану Гунзову.
Щороку кількість охочих брати участь у інтенсиві зростає, каже Олеся Калинич.
Щоразу кількість охочих навчатися зростає. Для нас це підстава проводити і таку підготовку до НМТ. Друге, щодо результативності, то важко об'єктивно назвати кількість учнів, можливо, у відсотках, от раніше було так, а стало так. Чому? Тому що весняний інтенсив – це не підготовка з нуля. Учня або ученицю в 11 класі з нуля вже трохи пізнувато готувати. Це можливість повторити, попрактикуватися тощо.
Цьогоріч в інтенсиві взяли участь 194 випускники. З вівторка до п'ятниці учні Хустщини мають можливість долучатися до занять.
Щоб наші учні та учениці мали можливість попрактикувати.
Інтенсив триватиме до кінця травня.